Крем для шкіри навколо очей. Вигадка маркетологів чи необхідність? Давайте розбиратись. Що робить шкіру навколо очей такою особливою, що їй необхідний окремий продукт? Ну, по-перше, шкіра в цій зоні містить невелику кількість підшкірного жирового шару, мало сальних залоз, які виробляють себум. А себум, як ми пам'ятаємо, має захисні властивості. І мало потових залоз. За рахунок вище згаданих причин шкіра, як правило, тонка та ніжна і завжди потерпає від неправильного догляду або простого нормального старіння. Набряки, перші мімічні зморшки, темні кола під очима, мішки під очима – це досить поширені проблеми, і я думаю, що кожен стикався з чимось подібним. Так чи потрібен окремий крем для шкіри навколо очей? Ні, але завжди є але. Ця зона являється єдиним цілим з вашим обличчям. І до базового догляду, який, нагадаю, складається з очищення, зволоження та сонцезахисту, крем для шкіри навколо очей не входить. Американський дерматолог доктор Дрей, на мою думку, висловила цілком адекватну думку. Якщо вам необхідно лише зволоження та базовий догляд, то ваш звичайний зволожуючий крем справиться із зоною навколо очей. І тут ви зараз подумаєте, а як же оці всі зволожуючі креми, які розроблені спеціально для такої делікатної зони? Повторюся, мова йде за базовий догляд, ми не вирішуємо конкретних проблем. Знаєте, в моїй голові постійно крутиться одна фраза: придумай проблему, продай рішення. Взагалі, я би хотіла винести цю тему в окреме відео, тому що нав'язані стандарти краси інколи перетинають межу здорового глузду. Просто банальний приклад. Чоловік зі зморшками та сивим волоссям старіє як хороше вино, а жінка зі зморшками та сивим волоссям, вибачте, бабка. Маєш целюліт? Думаєш, просто через гормони або жіночу стать? Ні, ти просто не слідкуєш за собою. Поправилася під час вагітності, а після пологів через 3 місяці не могла прийти в звичайну форму? Чому ж ти так себе не любиш? Просто жінкам не дають нормально старіти. Звідусіль кричать, що з тобою завжди щось не так і потрібно з цим щось робити. Дайте знати, якщо вас цікавлять і такі розмовні відео. Повертаючись до теми, у вас може виникнути запитання. А що робити, якщо мене турбує не лише проблема зволоження? Зморшки, гусячі лапки, темні кола під очима. Що з цим всім робити? Так як і з доглядом за шкірою, додаємо активи. Що ми робимо, коли шкіру хочеться трішки підтягнути? Звичайно, мова не йде за справжній ліфтинг. Ми використовуємо пептиди. А що робити, якщо присутні невеликі зморшки і хочеться покращити текстуру шкіри навколо очей? Ми використовуємо ретиноїди. А якщо хочеться трішки освітлити шкіру, Додаємо вітамін С або кофеїн. А чим засоби з активами для шкіри навколо очей відрізняються від звичайних? Ну, по-перше, концентрація активу буде менша або відновлююча база буде інтенсивнішою. Відновлююча база – це коли разом з активом засіб має багато компенсуючих інгредієнтів. Не забуваємо, ми маємо справу з делікатною зоною. Пізніше я вам покажу засоби для кожного запиту. Запит номер 1. Синці під очима. Що з цим робити? Причин виникнення темних кіл є насправді дуже багато. Генетика, відсутність сну, стреси, дегідратація або зневоднення, хвороби, перевтома. І більшість цих проблем можна вирішити, не прибігаючи до косметичних засобів. Лише з віком я почала помічати, що поганий сон впливає не тільки на мій зовнішній вигляд, а на організм в цілому. А стрес та відсутність сну в Україні, на превеликий жаль, це просто реальність. Медична назва синців під очима – періорбітальна гіперпігментація. І з віком ця ситуація буде лише погіршуватись, саме через зменшення прошарку жирової тканини. Погляд буде здаватись втомленим. Але мені здається, втомлений погляд ніяк не пов'язаний з віком. Відтінок темних кіл може бути різним. Від синюшного з фіолетовим чи рожевим відтінком до темно-коричневого із зеленим підтоном. Чому шкіра під очима може мати такий різний відтінок? Найголовніша причина – це тон вашої шкіри. А такий колір виникає через просвічування судин через шкіру. Не забуваємо, шкіра тут дуже тоненька і видно кожен капіляр. Чи можна з цим щось зробити? Ну, за можливості виключити стрес та налагодити здоровий сон. Але якщо мова йде за генетичну схильність до синців під очима, то тут або консилер, або просто не паритись, як це роблю я. Для ефекту освітлення можна використовувати всі ті ж активи, що ми використовуємо для шкіри. Це вітамін С, ретинол або транексамова кислота. Але такі засоби для шкіри навколо очей, як правило, мають в собі декілька активів, що, звісно, полегшує їх використання. Давайте візьмемо за приклад бренд Transparent Lab, який має в своєму асортименті сироватку з ніацинамідом, інкапсульованою формою вітаміну С, де 0,1% чистого вітаміну С та 0,1% ретинолу. Це вечірня сироватка для стимуляції синтезу колагену, освітлення та покращення стану шкіри в загальному. Це дуже класні активи, якщо мова заходить за освітлення шкіри або покращення вікових змін. І багато засобів, які я буду показувати у сьогоднішньому відео, підійдуть тим, хто має перші ознаки старіння, і тим, хто має вікову шкіру. Є така компанія Niche Lab, не знаю, чи можна назвати це компанією, яка володіє брендами Acnemy, Transparent Lab і Theramid. І вже дорожчий засіб від Theramid в складі має пептидний комплекс, цераміди, стабільну форму вітаміну С та 0,1% ретинолу. Також робота з ознаками старіння, освітлення, стимуляції синтезу колагену.
Мультикомпонентні засоби – це класно, тому що завдяки таким продуктам ви можете отримати більш яскравий результат. Я маю для вас бюджетнішу альтернативу, якою я, власне, і користуюся. Це сироватка від бренду Beauty of... Нічого вам не видно. Сироватка від бренду Beauty of Joseon. Далі я покажу її трішки ближче. Сироватка має 10% екстракт женьшеню, який підсилений 2% ретиналю в ліпосомах. Є одна група пептидів, багато екстрактів. Засіб досить ніжний, користуюся вечором, мені подобається. Використовую в комбінації із засобом від Mary May з транексамовою кислотою. Останній має парфум в складі, на жаль, але я була обережною і він себе досить добре показав. Шкода, що окрім базового зволоження я нічого не помітила. Я починала зі сходинок, використовувала декілька разів на тиждень і зараз користуюся кожного вечора. Засіб не викликав жодних неприємних відчуттів, ні печіння, ні почервоніння, взагалі нічого. І мені здається, що моя ситуація зі синцями навколо очей навіть стала трішки кращою. Якщо ви хотіли купити сироватку від Beauty of Joseon, то дуже раджу спробувати. До речі, за рахунок ретиналю сироватка має жовтувате забарвлення, так і має бути. Маю ще один засіб, але вже з ретинолом від бренду Heimish. Звернемо увагу, що концентрація ретинолу у практично всіх показаних мною засобах не перевищує 0,1%. В складі сироватки від Heimish є 0,1% ретинолу, 5% ніацинаміду, аденозин та комплекс морських водорослей. Але в неї є один недолік – це парфум в складі. Якщо ретиноїди по різним причинам вам не підходять, то зверніть увагу на пептиди. Пептиди володіють практично такими ж властивостями, як і ретиноїди. Пептидів є багато і вони виконують різну функцію. На каналі є відео про це, дуже раджу подивитись. Є корейський бренд Medi-Peel, який славиться своїми пептидами. Ось цей засіб, що я показую, має в складі 7 типів гіалуронової кислоти, 9 типів пептидів, екстракт грибів та ніацинамід. До речі, є такий лайфхак. Засоби для шкіри навколо очей можна використовувати і на все обличчя, включаючи зону шиї. Інколи можна побачити, що корейські блогери використовують тоненький шар засобу для шкіри навколо очей на кільця Венери або, наприклад, на зморшки на чолі. Корейський бренд Ma:nyo також має класний засіб для шкіри навколо очей. Але якщо ви...
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Жартую, то є чудовий засіб від бренду Allies of Skin, але коштує грошенят. Я також маю пептидний крем від американського бренду Banish, який мені надіслали в якості піар. Видно? Вам не обов'язково купувати всі ті продукти, які я показала. Просто знайте, що шукати в складі та орієнтуйтеся на ваш гаманець.
Далі, якщо говорити про засоби з вітаміном С, то можна розглянути варіант Dermalogica, Paula's Choice або бюджетний Q&A. Якщо є проблема набряклості, то перше, що вам необхідно зробити, це лімфодренажний масаж зранку, виключити захворювання, які можуть давати симптоми набряклості обличчя, зменшити кількість рідини або соленого на ніч. Щодо косметики, то можна звернути увагу на засоби з кофеїном. Кофеїн – це антиоксидант, який прискорює кровообіг та допомагає покращити стан шкіри. Для прикладу, The Ordinary, The Inkey List або український бренд Jolly. Це сироватка, якою я користувалася нещодавно. Ще одне популярне запитання: а чи патчі для очей несуть якусь користь? Патчі, як і тканинні маски, дають моментальний результат, який так же швидко і проходить. Звичайно, якщо ви використовуєте патчі кожного ранку, то так, результат буде. Якщо ви маєте патчі, то поставте їх в холодильник і використовуйте кожного ранку. Такий спосіб допомагає зняти набряклість та трішки освіжити шкіру, особливо після безсонних ночей. Чи можна наносити SPF крем на зону навколо очей? Взагалі, як захищати очі? Я скажу вам правильні відповіді, а потім розповім, як роблю я. Варіантів захисту шкіри навколо очей два: сонцезахисні окуляри або використовуйте фізичні фільтри, тому що хімічні фільтри можуть подразнювати очі. Подразнення очей від хімічних фільтрів – це досить часта проблема, яка супроводжує мене впродовж всього використання сонцезахисних засобів. До речі, я маю ідею зробити відео про топ моїх найулюбленіших сонцезахисних засобів. Дайте знати, якщо вам це цікаво. Зараз розповім, як роблю я, і це вважається не дуже правильним. Тому, будь ласка, не сприймайте мої слова як пряму рекомендацію. Признаюся, я наношу сонцезахисні засоби з хімічними фільтрами під очі. Є продукти, які мені подобаються по текстурі, але вони, на жаль, подразнюють очі. Є продукти, які мені подобаються по текстурі, і вони не подразнюють очі. Про це я і хочу зробити відео, і ми їх порівняємо. Просто в моїй голові якось не вкладається. Шкіру від сонця я захищаю, а що робити зі шкірою навколо очей? Сонцезахисні окуляри я не дуже люблю. Тим паче в моєму випадку це навіть незручно. Потрібно або використовувати лінзи протягом всього дня і носити сонцезахисні окуляри без діоптрій, або носити дві пари окулярів з собою. А я люблю маленькі сумочки. Сонцезахисні окуляри не люблю, але полюбити потрібно, тому що ультрафіолет також дуже шкідливо впливає на ваші очі. Відео я практично завжди знімаю в контактних лінзах, а в житті 90% ношу окуляри, які також мають захист від ультрафіолету, навіть незважаючи на те, що вони не затемнені.
Якщо вам необхідно просто зволожити та підживити шкіру, то у вас просто величезний вибір. І Корея, на мою думку, виграє в цій грі. Південна Корея пропонує безліч засобів, які мають просто прекрасний склад та приємну ціну. Purito, Skin 1004, Хару-Хару з бакучіолом, Міксон, Пюнкан Юль, Бентон. Вибір просто величезний. Але просто найпоживніший крем, який в мене коли-небудь був, це був засіб від бренду Kiehl's з авокадо. Крем був настільки густий, що його необхідно було розігрівати між пальцями. Засіб не бюджетний, але досить економний, а результат просто вогонь. Як бачите, складного в такому догляді нічого немає. Всі ті ж інгредієнти, що ми наносимо на обличчя, працюють і для шкіри навколо очей. Звичайно, відлущуючі кислоти краще не використовувати на цю зону, але, сподіваюся, це і так зрозуміло. Зараз розповім, яку штуку я практикую. Всі свої зволожуючі тонери та сироватки я наношу на зону навколо очей також. Такий метод підійде не всім, і не всі тонери або сироватки підходять для таких авантюр. Як наносити крем? По-перше, використовуйте невелику кількість крему. Приблизна кількість – це горошинка. По-друге, дотик повинен бути ніжним та делікатним, ні розтягуванню шкіри чи тертю. Дехто радить використовувати саме підмізинний палець, тому що він найслабший і тиск від нього буде мінімальним. Але дедалі частіше я чую те, що можна використовувати будь-який палець, головне не тиснути надто сильно. І по-третє, наносити засіб необхідно по навколоорбітальній кісточці, починаючи з внутрішнього ока. Боже, внутрішнього ока. А в цьому щось є. Наносити засіб необхідно по навколоорбітальній кісточці, починаючи з внутрішнього кота ока. Кота? <laughs> Боже! Кута! Починаючи з внутрішнього кута ока до зовнішнього. Щодо останнього правила, то тут думки також відрізняються. Одні говорять, що потрібно наносити засіб із внутрішнього кута до зовнішнього, інші говорять навпаки, із зовнішнього кута і рухаючись ось такими круговими рухами. Я наношу засіб, починаючи з внутрішнього кута ока, з такими легенькими похлопуючими рухами. І я, о Боже, заходжу за орбітальну кісточку. Також не рекомендується наносити засіб на рухому повіку, тому що, мовляв, засіб мігрує в очі і може викликати подразнення. Але я не уявляю, як я можу нанести засіб на нижню повіку, оминаючи верхню. Зауважу, що я не використовую багато засобу і залишки засобу на пальцях я розподіляю по верхній повіці. Десь там плачуть твої сухі повіки. Я розповіла, як потрібно робити, і розповіла, як роблю я. А тепер я хочу почути вашу думку, як робите ви. Тому що коли справа доходить до очей, думки багатьох відрізняються. Сподіваюся, що це відео стало вам в пригоді. Ви мене багато разів просили зробити відео про догляд за шкірою навколо очей.
Будь ласка, насолоджуйтесь! Якщо у вас залишилися якісь запитання або якась тема була не до кінця зрозумілою або відкритою, то, будь ласка, пишіть свої питання в коментарях. І напишіть, які ще теми варто розкривати на цьому каналі. До речі, я продовжую серію оглядів українських брендів. Наступний на черзі буде Лапош. Бренд я вже протестувала і готова поділитися своїми враженнями. А після бренду Лапуш ми розглянемо Біоно та Скінбар. Буду дуже вдячна за зворотній відгук. Бережіть себе.